Це соціальний хаб «Кенгуруш». Дуже круте місце, куди можна віддати непотрібні речі на благодійність та водночас придбати якісні речі за доступними цінами. Одяг, взуття, іграшки, книжки та безліч іншого. Головна магія відбувається за цими дверима. Тут сортують принесені речі, 90% з яких поїде на благодійність, в села для ВПО, багатодітних та малозабезпечених родин. Решта залишиться в соціальних магазинчиках для покриття операційних витрат. Тут можна знайти все, що душа побажає. Безліч дитячого одягу від 150 гривень, шапочки, бодіки, комбінезони, зимові куртки, яскраві светри для дорослих від 100 гривень, верхній одяг від 300, іграшки та книжки на будь-який смак від 30 гривень. М'якенькі пухнасті пледи, сумки, шапочки та безліч іншого за дуже лояльними цінами. Тож заходьте в гості, звільняйте оселю від зайвого, допомагайте іншим та купуйте якісні речі для всієї родини.